Дивіться, я зразу почну з останніх новин. Я недавно читав в інтернеті одну статтю. Хоча кого я найобую, я дивився TikTok. Якщо вам хто-небудь каже, що він десь читав якусь статтю, він вас найобує. Він дивився TikTok. От я, коротше, я побачив TikTok, в якому казали, що якщо у вас є домашні улюбленці, особливо коти, і ви помрете вдома, то вони вас з'їдять. Думаю, ахуєть, в мене двоє, блядь. І знаєте, це якщо, ну, на фермах відгодовують тварин на забій, то я відгодовую себе котам, виходить. Або просто відгодовую, я ж їсти люблю. І якщо просто є в когось коти вообще, похлопайте. Якщо ваші коти приходять до вас посеред ночі та топчуться по вас, ні, вони не просять їсти чи ласки, вони дивляться, чи ви ще, блядь, не здохли там, бо ліцо саме вкусне просто. І якось я раз прокинувся посеред ночі, але не від того, що по мені ходили коти, а тому, що мене розбудила моя дівчина. Вона мене розбудила і каже: "Міша, мені приснилось, що ти помер". Я кажу: "Та розслабся, типа, все нормально, я живий, типа, вот, я тут. Типа, це все тільки сон". А якби це було на самом деле? І що би ти мене лишив одну з двома котами? Я сама комуналку і оренду не потягну, типа, щось одне, пожалуйста. Коротше, моїй дівчині приснилось, що я помер, прийшлось вибачатись. Каже: "Якщо ти, типа, ну, помреш в натурі, мені прийдеться тебе хоронити". Кажу: "Розслабся, не прийдеться, мене коти з'їдять, все нормально". Коротше, в итоге прийшлось написати заповіт. Получилось не так, звісно, добре, як в Шевченка. Як умру, то поховайте мене десь під Вінницею. Ну, бо я з Вінниці, якщо що. Тут є логіка в цьому приколі. Це дуже насправді. Ну, мені ще довелось їй пообіцяти, що я не помру раніше, чим вона. Типу, що вона має померти першою, а я її оплакувати 2 роки, і тільки потім я можу когось собі знайти, но не красивіше, чим вона, естественно.
І мені прийшлось дати цю обіцянку, і я думаю, що це капець як егоїстично з її сторони, тому що, типа, я маю страждати, а вона страждати, ну, ніхуя не хоче. І я думаю, що, блін, а я ж, ну, а я, типа, я чоловік, життя чоловіка — це, в принципі, страждання, коли він не накурений. А так, ну, коли накурений, все хорошо. Це, типа, коли ти реально, ти цілий день там щось працюєш, ти там на роботі, хто в офісі, хто на заводі, хто, типу, хто будь-де. І чоловіки за цілий день дуже сильно зайобані, і чоловікам, ну, не можна показувати емоції, тому що в нас такий соціум, так нас навчали. Але є оцей один єдиний момент в дні, коли чоловік реально може відчути перезагрузку. Знаєте, коли він оце приходить чоловік додому, кайф. І потім, знаєте, коли він заходить до себе в комнату, або, ну там, тому що він взрослий, в нього є своя комната. Заходить такий до себе в комнату, до ліжка підходить, такий на край ліжка сідає. Пу-пу-пу. І це оцих 15 хвилин, коли чоловік перезавантажується. Коли він проживає всі моменти, які відбулися з ним протягом цього дня. Коли ти сидиш такий, блін, треба було по-другому тому пацану відповісти. Да, широкий. А ти вообще сам дивись, куди йдеш. Поняв? Ти дебіл. Так треба було сказати. Або коли ти був оце в магазині і такий, треба було сказати, що тобі треба тільки 500 грам філе. Тільки 500 грам філе. А ти ж, блядь, юморист, рішив відповісти мемом, йой най буде, нахуй тобі 3,5 кілограма філе тепер. Що ти з ним, блядь, будеш робити? Його коти з'їдять, не ти. А потім тебе, ну. Або коли сидиш такий теж. Ну, до 30 років я точно куплю машину, квартиру, заведу бізнес. А ти цього не зробиш, бо тобі вже 32. І ти дебіл.
І оце єдиний реальний момент, коли чоловік відчуває щастя, знаєте, коли він оце може отак посидіти і відпочити трошки. Це реальність, це далеко не страшний сон, якщо комусь не сподобалось. І ви знаєте, що я реально помітив, що останнім часом страшні сни, ну, взагалі не працюють. Я якось сплю, мені сниться страшний сон, я щось іду по якомусь коридору дуже довгому, який ніяк не закінчується, навколо змії, вогонь, якісь монстри. І потім я згадую, що я живу в Україні, біля мене є сусід, це обіцяна кончена Росія, і мені не страшно взагалі. Я підходжу, дивлюся на цього монстра, придивляюся, оказується чорт, придивляюся, оказується Аваков, йди нахуй, Аваков, поняв, блядь. Іду далі, дивлюся, ще один якийсь монстр, підходжу до нього, кажу, що ти донатиш на FPV? Він каже, ні. І все, і монстра немає, він вже не страшний, монстр перетворюється на тіпа, який дивиться телемарафон просто, розумієте, це тіп, який дивиться телемарафон, це апогей сьогоднішньої реальності. Тіп, який дивиться телемарафон, він експерт, він експерт у всьому, він експерт з ядерної енергетики, він знає число пі повністю, абсолютно всі цифри. Чувак, який дивиться телемарафон, може вам розповісти 100 фактів, чому в Путіна точно рак матки. Він це знає, він це бачив. І чувак, який дивиться телемарафон, він реально знає все. Він знає, коли день народження в Наталки Мосійчук. Типу, він прям 30 травня. 30 травня день народження в Наталки Мосійчук. І вона народилась в Таджикистані. Ну, в телемарафоні реально все класно. В телемарафоні все заєбісь, в телемарафоні наші військові не гинуть кожного дня. Ленд-ліз приїхав ще 4 місяці назад. В телемарафоні все заєбісь. А я сижу в Твіттері, типу. Є хтось, хто сидить в Твіттері, похлопайте. А що роблять інші, мені цікаво. Ви знаєте, що 30 травня, да? Типу? В Твіттері, ну, в Твіттері це реально піздець просто. В Твіттері це царина негативу і взагалі, що все дуже погано, що ми помремо от завтра прям. І, ну, я думаю, що якби Наталка Мосійчук зареєструвалася в Твіттері, то вона би точно взяла Ілона Маска на поруки. Я впевнений, тому що, ну, Наталка Мосійчук любить брати на поруки всяких непонятних мужчин. Після Коломойського це прям, ну, точно я знаю. От, і мені реально здається, що Ілон Маск, він або російський агент, або кончений просто. Я якось сижу в Твіттері.
Не хлопають тільки власники Тесла. Ну, типа, я реально в цьому впевнений, тому що я недавно сидів в Твіттері, і мені вилізло сповіщення, підтвердіть, що ви людина, я нажимаю «да», і мені вилазить капча. Я впевнений, що він російський агент, тому що, ну, на капчі було показано велике поле, і було написано: виділіть квадратиками, де знаходяться позиції Збройних сил України. Я таке, ти Ілон Маск, блядь. Ну, і мені реально іноді, ну, я іноді не впевнений в тому, чи я людина, чи ні. Типа, я думаю, може я робот, тому що, ну, я кожен раз маю проблеми з цією йобаною капчею. Я десь там, мені десь вилазить капча, вона така: покажи мені мотоцикли. А я так, а як тобі показати мотоцикли? Разом з колесами, без коліс, просто корпус, що тобі зробити? Не пройшов. Каже, покажи мені світлофори. Що тобі? Тільки лампочки чи разом з оцією стойкою, на якій світлофор прикріплений? Не пройшов. Покажи мені знак, типу, покажи мені знаки зупинка, стоянка заборонена. Думаю, їбать, капча, ти правила дорожнього руху вчиш, типу, ти готуєшся нас захопити, я не знаю. І мені би насправді дуже хотілося би, щоб капча могла примінятися в реальному житті. От буває, типу, я там спілкуюся з моєю мамою, ми щось там спілкуємося, починаємо сваритися, і вдруг час замирає, в моєї мами перед очима вилазить капча, виберіть квадратики з дитячими травмами вашого сина. Кажу, мам, я тобі підкажу, вибирай всі, типу, ти не прогадаєш. І в мене взагалі мама дуже цікава жінка, вона якось була в мене на концерті, підходить до мене після концерту, каже, Міша, хто навчив тебе так матюкатись? Кажу, ти. Мама каже, не пизди. Я вчила не так. У мене мама взагалі дуже цікава жінка. Я недавно виклав в Instagram Stories з підписом «Мене виїбали». Я розумію, що без контексту це так собі звучить, але, ну, типу, це була фотка після тренування. Поєблі мене. Ну, взагалі, типу, першою реакцією, яка була на це сторіс, це моя мама в'їбала лайк. Каже, я бачу це щастя на маминому обличчі, що її дитину виїбали. Це прям ахуєнно. Мені реально, згадується ота сама розмова в 14 років з батьками, коли батьки говорять з дітьми про це. Тільки якось, ну, щось пішло не так. Типу, я з другої сторони оказався. Я думаю, що якщо я викладу в сторіс фотку з підписом «Я виїбав», то мама мені напише, кому ти пиздиш? Типу, кого ти міг виїбати взагалі? А в мене є дівчина, я нагадаю.
У мене є дівчина, і ми з нею дуже чудово проводимо час. Типу, ми любимо одне одного, ми багато подорожуємо, займаємося сексом. Ну, коротше, все робимо, все, що треба. Але тут треба маленька предісторія. Я колись дуже сильно мріяв поступити в медичний, тому що я хотів вирости і спасати людей. Я поступив в медичний, типу, я виріс, поступив в медичний, закінчив. Я дійсно спасаю людей, тому що з медициною мене зараз взагалі нічого не пов'язує, абсолютно. Єдине, що мене пов'язує з медициною, це білий халат, який висить в мене в шкафу, бо я колись заплатив за нього 400 гривень, не готовий викидати просто. Ну, совість не дозволяє. Типу, я виріс в Вінниці в бідних 90-х, я нічого не викидаю просто. Але цей білий халат використовується під час сексуальних ігор з моєю дівчиною, з нашою дівчиною. Вона мені каже, типу, якщо ви взагалі пам'ятаєте, де лежать ваші дипломи, якщо ви їх візьмете в руки, подивитеся, там буде написано прізвище, ім'я по батькові, професія. В мене написано Федорас Михайло Олександрович, медсестра. Не медбрат, не працівник медичної сфери, медсестра. Тому, якщо ви коли-небудь мечтали позажигати з молоденькою медсестричкою, 097, ну, кому інтересно, той спитає. І вона мені каже, типу, давай ти вдінеш свій білий халат, побудеш мені доктором. А мені обідно, тому що я не можу побути доктором, у мене недостатня кваліфікація, я медсестра. Але це ж сексуальні ігри, можна і пофантазірувати, правда? От я вдіваю цей свій білий халат, достаю свій тонометр, а він в мене такий ручний надо, не? Начинаю міряти давлення. Давлення, оказується, повишене. Який там секс? Ви колись пробували встати з ліжка з повишеним давленням? Який секс? Типа, про що ви говорите взагалі? І похлопайте взагалі, хто в стосунках, хто прийшов там з партнером, з партнеркою. А тепер я вас вивожу на таку щирість, а хто в своїх стосунках користується сексуальними ігрушками? Дякую вам за чесність. Дякую за чесність, тому що я користуюсь. Я користуюсь сексуальними ігрушками, бо я сам не вивожу ніхуя просто. Ці ваші клітори, це якась наука, я вам отвечаю. Мені закладку проще знайти.
Зайдеш до мене в кабінет. Особисто поясню. От я користуюсь сексуальними ігрушками, і знаєте, і самий прикол сексуальних ігрушок в тому, що вони вібрірують. І коли вони вібрірують, в мозку утворюється умовний рефлекс, що коли щось вібрірує, треба, щоб вставав хуй. Коли я приходжу стригтись, в мене тут біля вуха оце сьогодні стригся, кстати. Мужчина ззаді заканчує всі свої діла, каже, що тобі понравилось? Кажу, братан, ти не представляєш наскільки. Але в нас з дівчиною недавно з'явилася ще одна сексуальна гра. Називається «Сексі-бібліотекарша». Це коли вона читає книжку, а я її не зайобую. Я якось їздив в село десь на тиждень-два без своєї дівчини. В якийсь момент я за нею дуже сильно скучив, ну і рішив подрочити. З ким не буває. Але знаєте, дуже, дуже тяжко дрочити в селі, коли на тебе з кожного кутка дивиться Ісус Христос, Свята Діва Марія, Миколай Чудотворець. Ну, але я придумав, як вирішити проблему. Просто закрив очі. Тут то ікона і замироточила. Дуже вам дякую, ви класна публіка, гарного вечора.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.